Медитація Всевидяче Око Мага. Потужна практика розвитку багаторівневого магічного бачення через взаємодію з силою вогню. Медитація допомагає розкрити приховані здібності бачення, активувати різні рівні сприйняття, встановити зв'язок з елементом вогню, розвинути магічне сприйняття реальності. Влаштуйтесь у зручному положенні, у тихому, безпечному місці. Переконайтеся, що вас ніщо не потурбує протягом наступних двадцяти п'яти хвилин, де ваше тіло може повністю розслабитися. Займіть положення мудреця, того, хто бачить крізь завіси ілюзій. Дозвольте своєму тілу знайти ідеальну позицію для розкриття древніх здібностей, здібностей, що дрімають у глибинах вашої свідомості. Відчуйте, як простір навколо вас наповнюється особливою якістю, якістю священної присутності. Це присутність всіх магів, всіх пророків, всіх ясновидців, що коли-небудь ходили по землі. З кожним вдихом ви вбираєте в себе мудрість віків, есенцію бачення. Вона входить через ваші почуття, опускається до серця і піднімається до центру чола. З кожним видихом ви відпускаєте всі обмеження звичайного зору, всі фільтри сприйняття, все, що заважає вам бачити істинну природу речей. Звуки навколо вас стають кристально ясними. Ви чуєте не лише звуки, але й історії, що стоять за ними, наміри, що їх створили, енергії, що в них закладені, світло і тіні грають особливими візерунками, складаючись у символи древнього знання. Ці символи резонують з вашою внутрішньою мудрістю, пробуджуючи спогади про забуті здібності. Уявіть, що перед вами горить священний вогонь. Це не просто джерело світла, Це живий портал мудрості. Полум'я танцює перед вами, створюючи містичні візерунки, кожен з яких несе особливе послання. І перш ніж ми продовжимо, встановіть зв'язок з вогнем. Подумки привітайте його як древнього вчителя, як хранителя священних знань. Відчуйте, як полум'я відповідає на ваше привітання легким коливанням, особливим танцем. Перший рівень – танець форм. На цьому рівні спостерігайте за полум'ям. Воно може бути схоже на спис мудрості, що тягнеться вгору, на чашу благословення, що розкривається як квітка, на спіраль трансформації, що закручується в просторі. Кожна форма, яку приймає полум'я, це послання для вас. Це ключ до розуміння. Дозвольте своєму погляду м'яко слідувати за цим священним танцем. Другий рівень – кольорова мова. На цьому рівні зверніть увагу на кольори у полум'ї, на золоте сяйво мудрості в його центрі, на блакитні відтінки духу біля основи, на фіолетові спалахи трансформації на його кінчиках. Можливо, ви помітите, як кольори починають спілкуватися з вами, як вони передають древні знання через свої вібрації, через свої переходи. Третій рівень – енергетичний діалог. Відчуйте, як між вами і полум'ям встановлюється енергетичний міст. Тонкі нитки світла протягуються від вашого серця до серця вогню. З кожним вдихом ви можете відчувати, як тепло полум'я входить у ваше тіло. З кожним видихом ви ділитесь своєю енергією, своїм наміром з вогняним союзником.
Четвертий рівень – магічне злиття. На цьому рівні тепер дозвольте межі між вами і полум'ям повільно розчинитися. Відчуйте, як ваша свідомість зливається з свідомістю вогню. Ви стаєте єдиним цілим з цим древнім елементом. Ви можете відчути його мудрість, його силу, його здатність трансформувати все, чого він торкається. П'ятий рівень – прийняття дару. У цьому стані єдності полум'я передає вам особливий дар бачення, здатність бачити суть крізь всі ілюзії. Відчуйте, як цей дар входить через ваше третє око, наповнюючи його священним вогнем мудрості, вогнем, що очищає погляд від всіх обмежень. У центрі вашого чола починає формуватися золотий диск світла. Він пульсує, розширюється, створюючи портал бачення. Цей портал з'єднує вас всеохоплюючим знанням, з баченням, що простягається крізь час і простір. Відчуйте, як цей диск перетворюється на всевидяче око мага, око, що здатне бачити всі рівні реальності одночасно, від фізичного до духовного, від минулого до майбутнього. Навколо вашого всевидячого ока формується священна геометрія, трикутники, кола, спіралі складаються у досконалий інструмент сприйняття. Кожна лінія, кожен кут посилює вашу здатність бачити суть речей.
Відчуйте, як у центрі вашого чола це магічне око вічності стає все більш живим. Воно подібне до бутона священної квітки мудрості, що повільно розкривається назустріч божественному світлу. З кожним подихом це око стає все більш свідомим. Воно пульсує особливою силою бачення, силою, що проникає крізь усі завіси реальності. Перший рівень – фізичне бачення. На цьому рівні спрямуйте погляд всевидячого ока на полум'я перед вами. Відзначте його форму, його колір, його танець у просторі. Кожен рух, кожен відтінок, кожна деталь стає живою книгою знань. Другий рівень – енергетичне бачення. Дозвольте своєму всевидячому оку бачити глибше, ставши м'яким, розфокусованим. І тоді ви побачите, як навколо полум'я розкривається аура світла. Спостерігайте за потоками енергії, за їх танцем, за їх мудрістю. Третій рівень – квантове бачення. Увійдіть у стан повної невизначеності, де полум'я існує у всіх можливих формах одночасно. Відчуйте, як ваше сприйняття розширюється до квантового простору, де все взаємопов'язане. Четвертий рівень – магічне бачення. І тепер дозвольте вогню відкрити вам свою істинну сутність. Нехай полум'я стане порталом мудрості, через який течуть древні знання і сила трансформації. Відчуйте, як всі рівні бачення починають зливатись воєдино, створюючи цілісне магічне сприйняття. Ваше всевидяче око стає центром цього сприйняття, оком абсолютного знання.
Кожен погляд тепер несе в собі всю повноту бачення, від фізичного до магічного, від земного до космічного. Відчуйте ці всі рівні бачення, як вони зливаються, створюють цілісне магічне сприйняття. Там, де ваше всевидяче око – центр цього сприйняття, око абсолютного знання, портал мудрості, аура світла, потоки енергії та танець, стан повної невизначеності. Існують всі можливі форми одночасно. Твоє сприйняття розширюється до квантового простору, і ти усвідомлюєш, що все взаємопов'язане, що сила трансформації, де полум'я стає порталом мудрості, через який течуть древні знання. Дивись глибше, розфокусованим поглядом всередину себе. І тоді ти це побачиш. Побачиш, як навколо полум'я розкривається аура світла. Спостерігай за потоками енергії, за їх танцем, за їх мудрістю. Спрямовуй погляд на полум'я перед собою. Відзначай форму, колір, танець світла і тіні. Кожен рух, що ти бачиш, кожен відтінок, кожну деталь. Це жива книга знань. Ти можеш замітити, як формується священна геометрія, трикутники, кола, спіралі. Вони можуть складатись у досконалий інструмент сприйняття, де кожна лінія, кожен кут посилює твою здатність бачити суть речей. У центрі твого чола магічне око вічності стає живим. Воно подібне до бутона чи чогось іншого, можливо, священної квітки мудрості, що повільно розкривається, проростає назовні, назустріч божественному світлу.
З кожним твоїм подихом це око стає все більш свідомим. Воно пульсує особливою силою бачення, силою, що проникає крізь усі завіси реальності. Це дар. Він входить через твоє третє око, наповнюючи його священним вогнем мудрості, вогнем, що очищає погляд від всіх обмежень. Це стан єдності, стан єдності з полум'ям, яке передає тобі особливий дар бачення, здатність бачити суть крізь всі ілюзії. Ти стаєш єдиним цілим з цим древнім елементом і можеш відчути його мудрість, його силу, його здатність трансформувати все, чого він торкається. З кожним вдихом ти відчуваєш, як тепло полум'я входить у тіло, а з кожним видихом ти можеш ділитись своєю енергією, своїм наміром з вогняним союзником, примножуючи та посилюючи ефект розчинення, сприйняття та інтеграції. Полум'я – це енергетичний міст, тонкі нитки світла протягуються від твого серця до центру вогню. Спостерігай, як це відбувається. Відчуй, як всі ці рівні бачення злились воєдино і створили цілісне магічне сприйняття. Твоє всевидяче око стало центром цього сприйняття, оком абсолютного знання. Тепер кожен погляд несе в собі всю повноту бачення, від фізичного до магічного, від земного до космічного. І тепер, зберігаючи це нове бачення, цю здатність бачити крізь всі рівні реальності, почни повільно повертатися у звичайний стан свідомості, знаючи, що твоє всевидяче око залишається активним, готовим розкритися у будь-який момент. Коли будеш готовий, відкрий очі, потягнись, порухай пальчиками рук та ніг та скажи: я присутній зараз тут.